Олена вже понад рік професійно займається кастомізацією речей. Іншими словами, перетворює їх за допомогою фарби на унікальні дизайнерські витвори. Як каже майстриня, розмальовувати можна як старий, так і новий одяг. Футболки, джинсові куртки, речі зі шкіри, а також взуття, сумки та інші аксесуари. Головна мета – персоналізувати те, що носитиме людина. Свій творчий шлях Олена почала ще 10 років тому і вчилася сама. Спершу писала картини масляними фарбами, потім подалася у діджитал-творчість, а тепер займається кастомізацією. В останньому випадку все було складно, адже не розуміла, яку фарбу використовувати та як наносити її на матеріал.
Якщо ти любиш якусь там джинсовку, їй там вже 10 років, на неї там якісь, може, п'ятна або щось там забруднив чимось, не можеш вивести. Ти можеш на цьому намалювати малюнок, і це другий подих твоєї речі. Або там кожана куртка, да, яка там, може, якісь вигоріла десь. І ти намалював на тому місці, все, це нова вже річ, яку ти любиш, ти її можеш не викидувати. На фарбі має бути текстиль. Обов'язково написаний, щоб вони для тканини були.
Тобто простими фарбами не помалюєш на футболці і джинсовій куртці?
Ні. Ні. Ну, воно змиється, воно не буде триматися. Цими фарбами намалював, праскою загладив, вона впиталась в тканину, і все, ти можеш його прати, воно носиться дуже довго, це як принт. Але головне, щоб там 30-40 градусів було при пранні, і щоб не перегибався малюнок, коли висихає, і щоб не було агресивних, коли ти преш, не було агресивних яких домішок.
Як розповідає білоцерківчанка, складність кастомізації полягає в тому, що тут немає права на помилку, адже фарбу вже нічим не зітреш і до того ж її потрібно наносити у кілька шарів. Також важливо правильно поєднувати кольори і підібрати пензлики, бо кожен з них потрібен для різних мазків. А ось на створення виробу у мисткині йде від декількох годин до тижня. Все залежить від розмірів полотна та складності малюнку. Але, каже, від цього процесу вона отримує задоволення, тому що так відволікається від буденних справ.
Це моя перша робота, я її робила для свого племінника. <laughs> І можете потрогати, вона така дуже дубова, я там шарів наложила дуже багато.
Угу. Так, да, відчутно.
Ну, при носці воно не видно, звичайно. Це мої останні роботи, це я дороблюю.
Угу.
Ну, є різниця, звичайно, <laughs> я вже по-іншому <laughs> це все роблю.
Так.
Якщо брати цю роботу.
А мені потрібно було висвітлити, да, цей участок, там, де світле. Там, де темне, я залишаю так воно, як є. Ну, із-за цього менше слоїв виходить. Ти на чорному малюєш там тільки один слой темної.
Цінник на такі дизайнерські речі коливається і подекуди кусається, проте Олена вважає, що це оцінка її творчості та зусиль. Наприклад, якось вона продала майже повністю розмальовану джинсову куртку за 7 тисяч гривень. Її роботи носять зірки, блогери та поціновувачі моди з Києва, Херсона, звідки, до речі, вона родом, Харкова, Запоріжжя і, звичайно, Білої Церкви. Також одна річ навіть попрямувала до Америки. На цьому кастомізаторка зупинятися не збирається і вже зареєструвалася на міжнародній платформі, де продаватиме дизайнерський одяг іноземцям.
У нас, знаєте, у нас в Україні ще якби тільки набирає обороти кастомізація. І люди не зовсім розуміють цінність такій роботі. Що вона там намалювала, що може стоїти там дуже дорого. Людина, коли йде в кастомізованій одязі, вона реально притягує, ти хочеш роздивлятися цю роботу. Коли це принт просто напечатаний, ну, напечатаний, то й напечатане, все можна, що хочеш напечатати. І в чому класна сама іменно розпис одягу, в тому, що ти можеш намалювати будь-що. Ти можеш взяти тут кружочок, тут, там, я не знаю, паличку, тут можеш додати кофе, тут можеш додати там, я не якір. Ну, ти взагалі можеш сам компонувати цю картинку, і я намалюю все, що ти хочеш, да, які в тебе там тригери, я тобі все намалюю, <laughs> і вона буде про тебе.
І хоча кастомізація одягу, за деякими даними, зародилася ще у 70-х роках минулого століття, лише зараз ця течія стає популярною. А причина тому – тренд на унікальність. Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.